Вітаю! Мене звати Олександр Солонтай. Я працюю експертом та викладачем Інституту політичної освіти. І в рамках нашого курсу «Громадський контроль за владою» в сьогоднішньому модулі ми поговоримо про таку просту і вже досить звичну річ, як відеокамера. Відеокамера. Нині це надзвичайно доступний і легкий інструмент для мільйонів громадян. І якщо ще років десять тому це була визначна і серйозна цінність, яка рідко в кого була, а якщо говорити про технічні засоби зйому інформації, то це також було лише скоріше робота спеціальних спецслужб та охоронних агентств, то сьогодні відеокамери ми бачимо всюди. Ми бачимо їх на вулицях, ми бачимо їх в будівлях, ми бачимо їх в наших мобільних телефонах, ми бачимо їх легко біля комп'ютерів, біля різноманітних планшетів і так далі і тому подібне. І дуже часто у громадян, які хочуть здійснити громадський контроль за місцевою владою, за державною владою, за тим, що робить влада, виникає питання, а чи можна використати відеокамеру? Та звичайно можна. Відеокамеру, грубо кажучи, можна вчепити собі хоча б на лоба, от сюди, як у шахтарів ліхтар для освітлення і підсвітлення своєї роботи. І таким чином, зайшовши в орган влади, абсолютно все зазняти. І якщо ви хочете разом з цим це все транслювати в інтернеті, стрім так званий, то без питань включайте також інтернет і транслюйте все, що ви бачите, де ви тільки забажаєте, хай вас дивляться, всі, хто тільки забажають, зберігайте цей запис в інтернеті і хай він буде для загального публічного доступу. Все, що робиться владою, є публічне. Усюди, куди має право потрапити громадянин, на засідання, на комісію, на виконком, на збори, у хол, на прийом до чиновника, в приймальний час, на зустріч з міським головою, на зустріч з місцевим депутатом, на зустріч з керівником комунального підприємства. Все, що відбувається навколо, все, що відбувається на вулицях, в приміщеннях, у будівлях органів влади, все це є публічний процес. Звичайно, є такі місця, куди, ну, не можна потрапити будь-як, будь-простий звичайний спосіб. В органі влади є закриті приміщення, в органі влади є закриті кімнати. Ну, наприклад, Служба безпеки України або прокурор, прокуратура і міліція, де засідають і працюють слідчі. Звичайно, саме в цих кабінетах громадянин України не має права знімати на камеру все, що він бачить. Але як він має право там опинитися? Правильно. Тобто, якщо ви не можете опинитися в цьому приміщенні, то, звичайно, ви там і не можете знімати. Но якщо ви опинилися в цьому приміщенні, ви маєте право все, що ви бачите, Абсолютно знімати і показувати, і передавати далі через інтернет або зберігати для власного користування. Правило дуже просте. Якщо ви змогли туди легально, законно потрапити, ви маєте право це знімати. Якщо ви не змогли туди легально, законно потрапити, то ви, звичайно, не маєте права там це легально і законно знімати. Приведу простий приклад. Чи можете ви вдертися в кабінет до міського голови і, відповідно, з відеокамерою знімати все, що там є, як звичайний громадянин? Ні. Але чи можете ви прийти в приймальний час, коли положено, відповідно, вам бути на зустрічі з міським головою відповідно до записа, і там бути з відеокамерою? Саме так. Чи можете ви у будь-який момент прийти в будь-який кабінет місцевої влади в будь-який час і там знімати, що там є? Звичайно, ні. Але чи можете ви прийти туди на прийом до чиновника, на засідання комісії, на засідання виконавчого комітету, на сесію місцевої ради? Маєте право прийти, звичайно. На всі засідання ви маєте право ходити, про це ми говорили в окремому модулі «Вільний вхід». Чи маєте право вільно знайомитися з документами? Маєте право, про це ми з вами говорили в інших модулях, відповідно, нашого курсу «Контроль за владою». То чи можете ви, роблячи всі ці дії, на які ви маєте право, прийти з відеокамерою і це робити, і це знімати? Звісно, так. Звісно, місцева влада, державна влада переповнена незаконними документами, в яких по старинці, по радянському принципу або там нехтуючи чинне законодавство, були записані різноманітні обмеження про те, що людина має право бути присутнім, але не здійснювати відеозйомку. Якщо вона здійснює відеозйомку, то вона повинна запитати дозволу головуючого і так далі, і тому подібне. Всі такі речі, всі такі обмеження є незаконними. Правило просте. Якщо засіб, яким ви знімаєте, ви, власне, тримаєте, несете, використовуєте, ви самі його обслуговуєте, і для того, щоб вам здійснювати процес цього запису на диктофон, на відео, на мобільний телефон, на відеокамеру, не потрібна допомога органів влади, то ви взагалі не повинні з ними обговорювати ту ситуацію, що ви зараз знімаєте. А чи впливає це на поведінку влади? Ой, як впливає! Справді, відомо тисячі випадків, коли громадяни України не просто здійснили своїм відеозаписом громадський контроль, тобто проконтролювали весь цей процес і зафіксували його. Відомі тисячі випадків, коли представники органів влади змінювали свою поведінку тільки від того, що вони бачили, що за ними здійснюється громадський контроль. Тільки від того, що представники земельної комісії, бюджетної комісії, майнової, освітньої, правоохоронної, сесія ради, виконком, представники місцевої влади, президії, колегії райдерж... або облдержадміністрації бачили, що приходять люди, і їх турбує то питання, яке в них знаходиться на розгляді. І люди не просто там буянять, шумлять, а ще й гарно це все діло знімають і фіксують, і кажуть, що ми будемо це використовувати для того, щоб знайти істину, знайти відповідно правду. Дуже часто орган влади тільки під впливом цих невеличких інструментів абсолютно змінює свою поведінку. Чому? Тому що дуже часто там якісь відбуваються корупційні, Напівнеправильні, напівнеточні, особисті, якісь такі речі, які тільки через те, що на них проливається світло прозорості, тільки через те, що на них проливається світло публічності, і через те, що фікс-, створюється відеозапис, фіксується і створюється, який відеозапис потім буде розміщений у вільному доступі, в інтернеті, і будь-хто зможе подивитися і зрозуміти, як це відбулося, тільки через відчуття того, що все, що тут відбувається у влади, це вже не приватна лавочка, а публічний процес, який буде широко потім вивчатися і обговорюватися, влада дуже часто змінює свою поведінку. Вона розуміє, що якесь питання краще відкласти, вона розуміє, що в цьому питанні краще зайняти правильнішу позицію, бо вибори наближаються і потім голоси потрібно. Вона розуміє, що це може стати доказами в правоохоронних органах про те, що це була корупція, конфлікт інтересів, і цю владу потім потрібно видаляти, і не, щоб вони не були представниками влади. Влада дуже добре знає про те, як в Україні за останні роки десятки мерів, десятки депутатів втратили свої депутатські і владні мандати, повноваження і посади тільки по тій причині, що їх попереджали, що це корупція, і відеоматеріали фіксували або документальні матеріали фіксували про те, що вони були попереджені, що це корупція. Тому відеокамери залишатимуться надзвичайно сильним і довгий час потужним інструментом до того часу, поки не буде прийнято в Україні одного важливого закону про те, що в кожному місті, де відбувається засідання органу влади, повинно бути змонтована відеокамера, засідання органу влади повинно бути записано і лягти як стенограма протокол, як відеозапис засідання органу влади в публічний доступ. Звичайно, в найближчий час ми до цього не дійдемо, але вже сьогодні всім громадянам України надано право прийти з відеокамерою і записати будь-який прийом, будь-яке засідання, будь-яку сесію, будь-які збори, засідання чи інший орган влади для того, щоб історія пам'ятала своїх героїв.